Отримала ножиці для стрижки овець, але буду їх використовувати на рослинах. двісті вісімдесят п'ять гривень китайські. Чи варто їх мати у себе? І взагалі мій відгук. Е, одразу хочу зазначити, що я використовувала вже і професійний інструмент, у мене декілька різних механічних кущорізів, але мені потрібні були ножиці для більш ювелірної роботи, меншого розміру. М, Такі ножиці коштують приблизно чотири з половиною тисяч гривень і вище. Немає можливості зараз такі придбати. Хочеться рослини, е, все ж таки стригти, формувати, тому вирішила тимчасово купити цю модель. Як вона мені? Ну, по-перше, вони завеликі. Для моєї долоні, бачите, ручки виглядають за межі долоні. Тобто інструмент не підходить по розміру, тому я буду втомлюватись, рука буде втомлюватись. Навіть якщо ви чоловік, мені здається, і вам буде цей інструмент завеликий, тому багато ви їм працювати не зможете. Потрібно попрацювали, перепочили, попрацювали, перепочили. Леза робить зріз, він чіткий, але якщо порівнювати з професійним інструментом, немає тої плавності, все ж таки він, ну, складно, складно, рука буде втомлюватись. Е, по якості леза, заточка. Заточка з однієї сторони леза. Ну, поки складно казати, тому що це потрібно працювати, подивитись, наскільки вистачить цієї заточки. Взагалі ми, е, повинні, е, точити будь-який інструмент, навіть професійний інструмент, він заточується, тому що ми їм працюємо, щось там камінець якийсь попав, можливо, інструмент впав, можливо, ще щось. Е, але професійний інструмент ми не так часто заточуємо. Лезо, довжина його, е, кінчик, все гостреньке, можна десь там підлізти, щось там підстригти. Ну, як тимчасовий варіант, так, за двісті вісімдесят п'ять гривень піде. Якщо ви новачок, якщо у вас невелика рослина, невелика огорожа, вам не потрібно кудись там лізти, щось там стригти, ви можете купити цей інструмент і формувати ваші рослини. Як перший інструмент садівника або тимчасовий інструмент, так, він може бути.